У нас были выставки, но, знаете, как всегда локально, э, спасаешь своих животных. Когда началась война, у меня нет моих и твоих животных. Как только произошла трагедия на Каховке, оказалось там первое, потому что мне позвонили, попросили. тридцать два щенка, это половина из того, что там есть, мы взяли сегодня на пристройство. Э, более семнадцати э, щенков с Херсона, и сегодня вы можете видеть щенков, которые два месяца просидели в клинике, обработанные, вылечены уже, потому что в тех условиях, в которых их достали, это были полуживые трупы. И, и плюс наши животные, конечно. Я говорю, знаете, наши николаевские борзые. Наши животные самое лучшее животное в мире. Поэтому сегодня выставка для всех, скажем так, животных, не только нашего города.
Ми знову нашою могутньою командою з дівчатами з Миколаєва, з центру порятунку тварин. Ось ранок починається не з кави. Це наш добрий водій, який допомагає. Ось врятували собаку, двох котів. Ось жіночку достали з води, яка ледь трималася. Зараз веземо їй надавати першу медичну допомогу. Ось наш дідусь, який не хотів виїжджати, але сьогодні вже захотів, слава Богу, врятували, витягли. Бачите, воно теж в воді по цицьки. Працюємо, працюємо і далі будемо працювати, скільки зможемо.
Мене звати Бухонська Ірина Вікторівна, я начальник відділу відлову в комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Як і всі дізналися про трагедію на Каховської ГЕС. Зразу було прийнято рішення з директором підприємства, що треба їхати на допомогу і рятувати тварин, які, яким потрібна допомога. Найтяжче було бачити трупи тварин, вже тим, яким не допомогти. Перший день евакуації у нас була і коза, торпеда її назвали, і півні були, коти, собаки. Тобто все, кого ми бачили, кому потрібна була допомога, ми ловили тільки з води. Тому все, всіх, кого живих ми бачили, тому ми допомагали і евакували. Тобто козу забрала господарка ще в той день. Петухів, курок перелаштували в Херсоні, це в перший ж день. Кішок і собак ми забирали собі на підприємство. Їм надавалась допомога, їх оглядували лікарі, бо вони були перший день ще в легкому стані, але були і тяжкі, такі, які вже тонули, і їм, ну, переохолодження, і ми проблема з тим, що вода буде, була е, в мазуті, і це дуже шкідливо сказалося на тваринах. Тварини, які залишалися у нас, були або евакуйовані, так як ми привозили кожен день і у нас не було місць.
За- Від нас забирали на евакуацію тварин у дальші притулки. Е, Була зроблена е, всеукраїнська е, сторінка, де розміщалися всі тварини з Херсону, їхні фотографії, щоб господарі могли знайти свого улюбленця. Багато з нас, е, від нас евакуювали. Ми дуже багато їздили, вже коли навіть вода почала сходити, але там був мул, і дуже велика проблема була з цим рятувати таких тварин, так як волонтери, волонтери ловили руками, а ми єдині ловили з седативними препаратами або зі шприцеметом тих тварин, яких дуже тяжко було відловити звичайним волонтерам.
Так, все, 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 ми на, вже на березі. Підопічні всі в порядку. Все добре. Кури на місці. Собаки теж. Все добре. Котяки.
Да, можу. Обробки, вакцинації планові робили ми. Анна Юрівна, наш головний лікар, у той день була у Чорнобаївці. Їх планово U A Animals повезли в Херсон, щоб вони робили допомогу вже безпосередньо там. Потім ми всі вернулися, вже коли це стало більш спокійним, всі тварини вже знаходились у безпечних для себе місцях, там в Миколаєві в Прайді, в, там ка пе «Центр захисту тварин», там теж було багато тварин. Тоді ми вже робили, ну, потужну, ну, як, огляди тварин, щоб розбиратися з тим, що вже з тваринами безпосередньо відбулося. Для нас варіантів виїхати не було. Був варіант робити тут щось зараз, їхати туди, ну, ми не могли, тому що ми не могли залишити тут клініку, але е, допомагати і робити щось з херсонськими тваринами, ну, не було вибору їхати кудись, треба було допомагати. Анна Полянська е, вивозила тварин з Херсону, ну, з Анною Куркуріною. Анна Куркуріна вивозила тварин з Херсону, і ми безпосередньо на території нашої клініці допомагали тваринам і, ну, проводили, проводили лікування, аналізи, обробки, вакцинації, все, що було потрібно тваринам. Після Каховської, руйнації Каховської ГЕС з Херсону нам було доставлено три маленькі кішечки, ну, прям маленькі-маленькі. Був один рижий кіт, він по сей день, ну, зараз він сидить теж у нас. Е, у нас була, був ще один великий кіт, е, цуценят, яких ми вакцинували, вони проходили через нас. У нас є їжак, Він теж, його десь там на березі ловили, треба було спасати, а Анна Куркуріна плавала за цим їжаком. їжаком. Ну, і, ну, тварин через нас проходило багато, але безпосередньо у нас залишалось дуже мало, тому що ми боялися зробити е, ну, наш стаціонар інфекційним. Тому ми, ми намагалися, щоб тваринам було комфортно і вони нічим не хворіли через стаціонар, залишати тільки клінічно здорових тварин. Ми пролікували більше ста тварин після підриву Каховської ГЕС. І от нещодавно ж була виставка у Каштановому сквері притулку Прайд та Куркуріної. Там було, було відсотків вісімдесят тварин, ну, ну, цуценят, які були саме з Херсонської області, Чорнобаївки та інших